Останні 4 дні я провела в дитячому спортивному таборі. Мене запросила міжнародна організація, яка називається Supreme Master Ching Hai. Особливістю цього табору було те, що він абсолютно веганський. Тобто вся їжа, якою годували дітей, була на 100% рослинна. Я приїхала в цей табір, щоб поговорити з дітьми про веганство. І для мене це був перший досвід. Я не зовсім розуміла, як це все буде відбуватися, який відгук я отримую від дітей, але результат перевершив будь-які мої очікування. Мене, як я вже сказала, звати Тамара, і я представляю організацію «Кожна тварина». Я сьогодні і в наступні дні буду розповідати про те, що таке веганство, хто такі вегани. Так, а ну розкажи, хто такі вегани?
Це ті люди, які не їдять м'ясо.
Угу. А які ще версії?
Це продукти тваринного походження?
Так. Вегани – це люди, які відмовляються від споживання продуктів тваринного походження, тобто це і м'ясо, і молочні продукти, і яйця, і сир. От. Але не тільки в їжі, а ще й в одязі відмовляються від продуктів тваринного походження, не розважаються за рахунок тварин, тобто уникають продуктів експлуатації тварин, наскільки це практично можливо.
Eccolo lì. Maschio o femmina?
Maschio, maschietto.
Ah.
Я кешью.
Maschietto, мужчина.
Мужчина, кешью. Блин, какие же они огромные, это вообще. Так, Фрида пошла меня кусать сзади, она любит кусаться. Це 20-й рік, оце відео 20-го року. Тобто зараз вони виглядають отак. І всі тварини в цьому притулку, вони мали долю звичайних тварин фермерських, їх мали з'їсти. Але завдяки Андреа, завдяки волонтерам ці тварини отримали шанс на нове життя. І ці дві свинки були врятовані нашою командою з м'ясної ферми. Як вам ця історія, як вам це відео взагалі?
Дуже сподобалось.
Да.
Це наша організація, це всі вегани. Кожна людина в нашій організації, ми всі вегани.
Знайдіть Тамару, знайдіть.
Це питання на уважність. Хто уважно дивився слайди? В якому рослинному продукті найбільше всього кальцію? Оце уважність. Якщо ви їсте якесь печиво або якийсь снек, як ви маєте впевнитися, що це веганське?
Через склад.
What can it not contain?
Що ще?
Продукти тваринного походження.
Походження. Які самі? Які саме?
Яйця, молоко, жири.
Молоко, яйця,
Один продукт, який не може містити.
М'ясо. М'ясо.
Ще.
Мед.
Мед.
Також ми подивилися разом фільм «Змінюючи гру» і обговорили його. Дітям він дуже сподобався. Ми починаємо перегляд фільму, він називається «Змінюючи гру». Це фільм про професійних спортсменів, які відмовилися від продуктів тваринного походження. Хлопці, як вам фільм? А чули колись, що щоб займатися спортом, обов'язково треба їсти м'ясо, щоб набирати м'язи? Так.
Це я чула для білків.
Угу, так.
А щоб спортсмен?
А що тепер думаєте? <laughs>
Ну, я думаю, можливо.
Я хочу стати вегетаріанцем, тому що там люди, вони такі сильніші стають.
Таке можливо.
Я сама хочу стати сильнішою, тому що я ходжу на карате, мене там б'ють, що я в один день чуть не ригнула. Після цього.
То ти хочеш стати веганкою, щоб всім надавати?
Ну, тошніло.
Також ми дискутували на тему веганства біля водоспаду. Це було насправді неймовірно говорити про це, про тварин, про веганство, про вплив на навколишнє середовище, виробництво цих продуктів на свіжому повітрі, в лісі. Це було класно.
Been vegan for 14 years and vegetarian for 40 years.
Вау! <laughs> Зена, вона веганка 14 років, а до того була вегетаріанкою 40 років. Всі. Виглядає так, що всі.
How many people here eat animals?
Як багато людей їсть тварин?
Піднімай ручку, Віка, піднімай.
Залиште підняту руку, якщо ви розумієте, що їсти тварин це їм шкодить.
Наприклад, лев чи тигр, чи вовк, чи хтось такий вбив людину, всі такі: ой, як так можна, хтось вбив лев чи хтось вбив людину, а я його треба вбити. А коли люди вбивають тварин, про це просто тупо ніхто не думає.
Немає вибору. Вони не можуть так сісти, поговорити і подумати, чи вбивати їм, чи ні. Вони вбивають заради виживання. В них немає опції відмовитися, бо вони 100% хижаки. Якщо ми розумні, інтелектуальні люди, а ми такими є, то ми можемо скористатися цим розумом не для того, щоб шкодити, а навпаки, для того, щоб не шкодити і захистити.
Ну таке необичне. Ну, але я з'їм його.
В таборі було 40 дітей, і всі вони діти військовослужбовців. Тож це особливі діти, яким зараз складно. І я сподіваюся, що цей табір допоміг їм трохи розвіятися, відволіктися і подумати про щось нове, про веганство, про що вони раніше не думали. Дні вже ми говоримо про веганство, так? Ви вже всі мали знати, що таке веганство. І я б хотіла, щоб ви сформулювали найбільшу таку об'ємну відповідь.
Ну, про веганство?
Так, що таке веганство?
Веганство – це коли ти не їсиш тварин, молочку, м'ясо, все, що пов'язано з тваринами. Це коли ти усвідомлюєш, що тварини – це теж живі істоти. Коли ти їсиш Коли ти стаєш веганом, ти більш стаєш свідомим цим. І я вважаю, і коли ти, ну, веганство, коли ти веган, ти стаєш більш, в тебе стає більш сили і бажання для життя.
Веганство – це коли ти навпаки ще й допомагаєш тваринам, рятуєш їхнє життя, не носиш там шуб з тварин.
Аби вони мали свій захист. Ну, як і казали, не вживають, не носять ну, з їхніх хутра його, якби, одяг. І просто захищають, люблять їх, доглядають і просто допомагають їм.
Веганство зараз повносвідоме відмовлення від харчових та побутових продуктів тваринного походження з ціллю збереження тварин.
Це коли ти любиш тварин серцем. Це коли ти їх любиш і не їш, не носиш шубу, їм допомагаєш і може навіть, ну не знаю. Коли ти любиш тварин серцем.
Мені цей табір дуже сподобався тим, що він спортивний, хоча я й не спортивна, але для мене всі ці завдання, тренування мені дуже подобаються, хоч це і боляче, і важко, але мені це подобається.
Дуже сподобався, тільки шкода, що він на 5 днів.
Табір, ну, мені взагалі сподобався, особливо цей цікавий досвід з цим веганством. Ну, мені сподобалося. Якось незвично спершу, але цікаво.
А готують якими продуктами?
Веганськими.
Веганськими? Тобто все веганське?
Так.
І тобі смачно?
Дуже.
Також мені сподобалося веганське харчування. Звичайно, є деякі мінуси, що мені не подобається, але в кожної людини є свої мінуси, те, що йому не сподобалося.
Угу.
Так.
Мені шкода дуже тварин, і я сама не їм дуже часто молоко, м'ясо, молочні продукти і м'ясо. І самі дуже-дуже-дуже-дуже шкода, ну, не людей, а тварин. Вони помирають із-за наших людей, тому що вони їх вбивають, тому що люди хочуть їсти.
Цього разу я дізналась дуже багато про веганство та вегетаріанство. Ну, це цікавий досвід в моєму житті.
Так, насправді купа пригод, купа нових місць, яких з задоволенням, мені здається, кожен хоче побачити. Ну, мені насправді подобається.
До цього табору я, в принципі, стільки багато про веганство не знала. Ну, я знала малу частину, те, що вони не їдять тварин, захищають тварин. Таке.
А тепер я знала трішечки більше, якось, ну, цікаво, дійсно цікаво.
Треба ставати веганом, тому що тварини теж хочуть жити, як і люди.
Ну, мені здається, це правильно, тому що справді кожна тварина заслуговує на життя і на свободу, як і кожна людина.
Недавно взагалі я путала веганство і вегетаріанство, але потім до мене <laughs> дійшло. А зараз я думаю, ну, можливо, я може колись і перейду. Тому що, але, можливо, я стану вегетаріанкою, а не веганкою, тому що я люблю сир.
Угу.
Можливо, в майбутньому я і стану.
Можливо, в майбутньому.
Угу.
Це треба ще краще осознати. <laughs> Тоді, можливо, і стану.
Угу.
Хочу на минуле стати вегетаріанкою, веганом.
Так? Як ти, от якщо подумати, що важливіше, сир чи життя тварини?
Напевно, що життя тварин, звичайно.
Угу.
Тому, напевно, що колись свої хотіння треба якось їх, ну, ви зрозуміли мене.
Угу.
Дякую всім, хто прибув на цей табір, організував його і поміг дітям, ну, трошки відвикнути від всього того, що зараз коїться в країні. І він нас підбадьорив та розказав про веганство. І дякую всім.
Продовжуйте своє діло, йдіть до своєї мети і, напевно, у вас все вийде в майбутньому. Ви більше заохотите людей до цього.
Дякую вам за те, що ви робите, за те, що ви робите світ кращим. Просто дякую.
Настя, яка от дала свій коментар, після того вона підійшла до мене і поставила таке питання, яке саме питання вже дуже, дуже гарне. Вона запитала, от якщо вона хоче стати саме веганкою, чи бувають зриви, як з ними справлятися? Тобто, як я розумію, вона спочатку дала інтерв'ю, що хоче, можливо, стати вегетаріанкою, але потім подумала і подумала, що, може, вона стане все ж веганкою. І я запитала її, чому вона хоче стати веганкою. Вона сказала, ну, тому що це правильно. І вона при мені зареєструвалася на курс «Веган Експрес». Для мене це був надзвичайно цікавий досвід. І коли я прощалася з ними, то дівчата підійшли мене обійняти. Мене це так зворушило. Я навіть не могла подумати, що їм настільки сподобалося все, що вони були раді познайомитися. І вони підписалися на мій YouTube-канал. Тож, дівчата, я знаю, що ви зараз дивитеся це відео. Я була дуже рада з вами познайомитися. І, будь ласка, звертайтеся, якщо у вас будуть будь-які питання щодо веганства або інші питання. Буду рада вам допомогти і відповісти на все.
Ви чудові. Я вважаю, що саме такі мають бути табори, де діти їздять по екскурсіям, ходять в гори, займаються спортом і харчуються рослинною їжею, і дізнаються, що таке веганство. Я дуже вдячна організаторам, дуже вдячна проєкту «Спорт для всіх» і вдячна організації Supreme Master Ching Hai, що запросили мене. Дуже крутий досвід. І зараз вже я поїхала з табору, ми вечеряємо і завтра о 6 ранку вирушаємо в Київ, бо там в нас не менш важливі справи. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!
Слава Україні!